Сьогодні вмикали учбові сирени, і серце щоразу просилось назовні. Та кров вирувала шалено у венах, і пальці впивались до болю в долоні. Усе, що пришерхло, умить пригадалось. Загоєна пам'ять в бинтах закровила. Усе, що забути душа намагалась, металось, мов хворий у марині, й вило. І небо пташиною кинулось в груди, майбуть, сподіваючись, що захистити під курткою зможу. У справах йшли люди, продовжуючи у звичному жити і стилі, і ритмі. Мабуть, сполотнів я. Естонець «Украйна»? – спитав мене стисло і видав на есті про рашу прислів'я, і співчутливо руку при цьому потиснув. У відповідь я посміхнувся ніяково, кивнув лиш, бо в горлі чомусь запершило. Сказав незнайомець одне лише слово, а видався день не таким і паршивим. Він йшов собі геть, я лишився сидіти, і мжичка напрочуд здавалась чудова. Десь грались й сміялись на лазалках діти. Сьогодні лунала сирена учбова.